Всім привіт! Вітаю вас на каналі Overcompensate. Вітаю вас на поверненні до нової старої рубрики «Інтерв'ю», де ми сидимо в цьому прекрасному будиночку під звуки багаття і говоримо з мастерами кланів. І сьогодні ми будемо говорити з принцом, тобто маршалом єнотів, і королем, тобто мастером Qualität, якщо я правильно сказав назву цього клану, з Саденелі. Саденелі, привіт.
Привіт всім. Qualität. <laughs> Як квартет, тільки Qualität.
Квалітет.
Ага.
Окей, це чудно, тому що ми тепер всі будемо знати, як правильно називати цей клан. А, можливо, для когось це було курйозно, я сам не розумів, тому що остання буква, ось така А, вона незвичайна. Окей, давай ми почнемо з особистісних питань. Клан ми трошки відкладемо на пізніше. Скажи, будь ласка, нашим слухачам, за кого ти граєш і який ти рівень.
Граю за друїда, рівень 95, але то тимчасово. <laughs>
Окей, що означає тимчасово? Тимчасово за друїда чи тимчасово ти 95 рівень?
Тимчасово 95 рівень, бо не стоїмо на одній точці і потрібно постійно апатися.
Окей.
Level в пріоритеті. Незвичайний білд, та в мене райдру, але бігає в пошані.
Якраз ти випередив моє питання. Райдру. Чесно кажучи, я не дуже сильно шарю по друїдах, але я не пригадую навіть, коли я зустрічав райського друїда. Чому райський друїд? Чому не пекельний?
То це, в принципі, не має значення, айська, райська друлька, я грав і на тій, і на тій. Райська друлька чому? Тому що вона більш заточена під мас-файти, вона більш заточена під ГВГ. В неї є плюхи такі, як, наприклад, постійно можна вибити мінус фіз, там 40%, але, в принципі, це під якогось лука норм заходить. Плюс ще те, що в неї є чистка масова, там range не дуже великий, але, типу, воно роляє, якщо, наприклад, там декілька персів стоять в одній кучці, і ти просто можеш почистити там двох-трьох персів і, в принципі, від цього кайфанути. Ну і плюс там це завжди є чі, там це завжди є якісь спели, які ти можеш викинути, а нолік, тобто там фізовий магічний, він є у всіх.
Я думаю, що ти зараз накинув багато їжі для роздуму маленьким друїдам, які тільки почали на цьому серві. Скажи, які для тебе були найбільші челенджі поки що на сервері? Що було найскладніше? Тобто це елемент качу, чи може щось інакше було, що прям дуже важко давалося?
Та, ну, типу, взагалі для мене 1.3.6 версія, тим паче X1, це, типу, дуже великий челендж. Чому? Тому що я грав на PvP сервах, на PvP фрішках, там, де в тебе вже, наприклад, є або левел, або там якийсь шмот мінімальний, і ти, типу, можеш нафармити фулку там за мінімальний проміжок часу. А я тут сиджу, типу, вже на цьому серві, ну, 2 тижні від старту я залетів і, в принципі, там вже намагався догнати типів, які там 2 тижні вже витратили на кач, на шмот і тому подібне. Ось, і взагалі самий великий челендж це те, що я зайшов на 1.3.6 X1.
До речі, це теж одне з питань, яке би я хотів підняти. Як тобі взагалі ось ця концепція в 2025 році вертатись до такого супер олдскулу 1.3.6, X1, хардкор, або, скажімо так, я відчуваю і замічаю, в принципі, по деяких людях, які були в топ-100, які випали з топ-100, що цей челендж качу мало хто проходить, тобто люди перегоряють. Що ти думаєш на рахунок цього?
Та дивись, ну, на рахунок мене, наприклад, я, в принципі, напевно, горів би в котлі, якщо б продовжав просто там грати на фрішках, на якісь PvP, і там з X99 рейтами і тому подібне, ось. Але я просто на офі докачався там до 40-го чи до 50-го левела, побачив, що то все душно, і, типу, вирішив піти на фрішки з чуваками. Ось, але, ну, типу, зараз, коли я граю, мені просто зводить олдскули, і, в принципі, це все. Я вивчаю, поняв, гру по-новому, бо на 1.3.6 версіях я ніколи не грав. Тим паче на X1 1.3.6, типу, це не до мене більш питання, бо це для мене як челендж, як виклик для того, щоб просто закрити гештальт в цьому питанні.
Окей. Можете ви написати в коментарях, глядачі, слухачі, як для вас проходить кач, особливо якщо ви ще менші рівні, як воно вам відчувається качатись на X1. Я думаю, з цим моментом зрозуміло, давай потрошки переходити до кланових історій. І ми почнемо з того, з чого ти починав, з чого я також, скажімо так, з клану, з якого я починав, з клану Єноти. А що пішло не так і чому, от, як люди кажуть, це що, ребрендеринг? Чи це новий клан? Чому? Що пішло з єнотами не так? Почнемо з єнотів.
Ну, коротше, дивись, просто клан в одночасья став обезглавлений, поняв, і, типу, ракета лівнув з гри. Ось, і якось намагатися просувати проект єнотів, де було допущено безліч там помилок на старті, серва, де було припущено дуже багато помилок там під час вже такої гри командної, коли залітали там, наприклад, якісь фани і тому подібне. Ну, топити за це, ну, я не хотів.
Чому? Тому що там в ракети було своє бачення, ми його там підтримували в цьому питанні, не можна сказати, що ми там його не підтримували, та, але ну просто політика була такою, і було б дуже дивно, якщо б, наприклад, ми б водночас сказали все типи, єноти там вже інші, і в нас інші там політичні, там дипломатичні зв'язки, а в нас там все буде по-іншому і тому подібне. Тобто це, ну, безглуздо, тому що люди вже звикли, що єноти там, вони тихо спіздив і уйшов, називається не йшов. Ось, якось так.
Прийнято. Мене цікавить ось таке питання. Тобто Ракета ж насправді, та, він перший взяв 100-й рівень і вдягнувся він дуже добре, але, наскільки я розумію, йому дуже багато людей допомагало вдягнутися, тому що просто так сам ти не вдягнешся. Людині допомагали, його вдягали, і він лівнув. Тобто, як це сталося, чи були якісь попередження, що він іде зі гри, чи, можливо, ти знаєш причини?
Ох, які курйозні питання. <laughs> Ну, дивись, з приводу, давай по складах так розберемо. З приводу того, що його там вдягали типи, та, це правда, йому допомагали. З приводу того, що, наприклад, він для цього нічого не робив, типу, ну, теж не можна сказати. Ось, але тип там сидів, задротив днями, ночами, тобто він сидів, просто пушив level, пушив шмоти і тому подібне. А з приводу цього окей. З приводу того, були чи попередження, чи не було, попередження були. Він обізначив ситуацію, що він поїде на полігон, і там деякий час його не буде. Але, як я зрозумів, він просто лишив цю гру і задушився, maybe, через те, що він пушив, через те, що він летів, скажімо так, і цей марафон, і цей шмот, і тому подібне. Тому молодим гравцям я вам можу тільки побажати, не пуште, то якщо у вас є якийсь запал, то трішки його контролюйте, бо є можливість перегоріти, так як це зробив Ракета.
True, я повністю згоден. На всі 100%. Але ти знаєш, ми пікантні питання, напевно, не лишимо, тому що це все ж таки така тема, яка є дуже цікавою. Я думаю, вона буде цікава багатьом. Чи знаєш ти імена, хто був в консті з ракетою? Чи ти був в тій консті?
Ні, мене там не було. Ракета фармив з Кароліном, з Худією, з Найсом, з Чумою, з Дойчем. Мабуть, всіх назвав.
Окей. Я так розумію, що люди обмінювались паролями, правильно?
Не можу цього сказати, чого, того, що я в ту політику не ліз, і мене в тій консті не було.
Угу, я зрозумів. Просто це є досить часте явище, коли люди, які грають одною констою, вони можуть обмінятися паролями, щоб допомагати один одному зайти на хіла або там на танка, коли когось одного нема, бо це гра, життя, ми всі дорослі.
Ні, ну типу, так. Я вважаю, що так і було, але однозначної відповіді на то саме я не можу дати.
Просто мені цікаво, якщо конста зробила такий великий вклад в персонажа, то чого ми зараз цього персонажа не бачимо, як просто фарм персонажа в ігрі?
Це, дивись, просто, ну, давай так, конста – це окрема кількість людей, наприклад, в яких є одна мета для того, щоб її досягти. Правильно я розумію? Тобто там виформити якийсь гір, виформити шмот і тому подібне. На шляху до цього конста може розпадатися, тому що, наприклад, ви сьогодні фармите ікси одні, завтра ікси другі, потім ви йдете на луну, потім ви йдете там гуї і тому подібне. І через це саме, що, наприклад, хтось не хоче йти в ікси, а консті потрібно, чел може просто відвалитися і сказати: ні, сьогодні я піду в гуй. І вони можуть просто замінювати гравців в своїй консті і тому подібне. З приводу того, що ти питаєш, чого Ракета, наприклад, не відписав пасли і тому подібне, це вже на думку кожного окремої людини, це вже його рішення. Тобто я не можу відповідати, наприклад, з приводу того, що чому Ракета не зробив так чи інакше, бо це окрема людина. Дав би я свій пас, та дав би. Нафіг воно мені потрібно, якщо б я лівав з гри, наприклад. Але він розпорядився аком по-своєму, він його залишив, напевно, для того, щоб потім може камбекнутися, а може і ні. Тобто це його вже власна справа.
Зрозуміло, прийнято. Давайте тоді я ще кину людям, не то щоб інсайт, мені просто цікаво було. Я так розумію, що доступ до мастера клану в єнотах він є. Тому що мастер клану він не в ракети і не в тебе.
Є.
Ага, тобто, зрозумів.
Він в мене. <laughs> Ну, типу, в мене, але на окремому персі.
Окей, зрозумів.
Є доступ до єнотів.
Зрозумів. Тобто, ви зараз розумієте, що на папері ми ще зговоримо зразу із мастером клану в єноті. Окей, тоді давай повільно переходити до нового клану. І ти сказав, що оці всі дипломатичні історії, яка була в єнотах, ПВП і так далі, багато варів, зараз ти створюєш новий клан. Як з цим планується? Поки що в нас ніби всі нейтралітет, правильно ж?
У нас всі нейтрал, так. В дрімах у нас окрема історія. Тобто ми пиздимося на фанах, ми не доводимо до холівара того, який був з єнотами. Там є окремі тільки підпункти, ти, думаю, їх бачив. Це те, що ми зливаємо один іншого на фанах, на ПВП-івентах, на ПВП-турах, там, наприклад.
І, в принципі, там обізначили дві кімнати в кубі, там, де потрібно 20 хвилин чекати, там 14 і ще якась, не пам'ятаю. Тобто, або ти там зливаєш персонажа, або ти цей самий платиш там талони за те, щоб пройти. Ось, або чекаєш 20 хвилин.
Угу.
Тобто, ось в цих кімнатах це зрозуміло, що можна там пекашитись, тобто це норм. З дрімами така історія, з борщами. Ми зробили те саме, що і було в нас з єнотами, тобто ми тіпів не лиємо, ми не душимо там підростаюче покоління. На Ремі Рема PvP івент, вибачте, але там історія вже може бути різною. Тобто бували випадки, коли наші тіпи з ними тімилися, бували випадки, коли не тімилися, тобто билися один з іншим, але то таке.
Зрозуміло. Зрозуміло. Давай тоді поговоримо про загальну, якби, ціль клану, тому що єноти це були топ-клан, правильно? Тобто, я скажу топ-3, не будемо називати якісь конкретні місця, це було як мінімум топ-3. Великий клан, ПВП-клан, багато війон, хочуть домінувати на сервері. Які цілі перед собою ставить новий клан?
Цей клан ставить фан <laughs> в першу чергу. Тобто чому? Тому що без фану, в принципі, нікуди не проживеш, і ми об'єктивно розуміємо, що, наприклад, якщо дріми зберуть весь клан у себе, там розкидають, наприклад, по академкам і тому подібне, то, типу, ну, фану на серві не буде, він загнеться. Ось, тобто, виявити собі суперника потрібно одразу було, але зробити це коректно максимально і максимально вірно. Тобто, ну, ми розуміли, наприклад, що з дрімами ми суперничати не перестаємо, навіть якщо там нас перейде яких там 10-20 чоловік. Тобто це вже ціль, яку потрібно досягти. Тобто це було безоговорочно. З приводу інших кланів, ну, поки що конкуренції навіть після переходу, я вважаю, що ніхто не зможе поставити, тобто новому нашому тегу. Чому? Тому що з інфлюєнсами ми вийшли на ГВГ, всі люди, які там були на тому ГВГ, вони всі перейшли до нас в новий тег. З вонами ми не чіпали вонів, але якщо б вийшли... Ну, типу, якщо б сопоставити там плюс-мінус інфлюєнсів і вонів, а в них там то 1-1, то там 2-1 і тому подібне по ГВГшкам я маю на увазі. Але, в принципі, я думаю, що була б ситуація плюс-мінус та ж сама, що з інфлюєнсами. Можливо, там не в одну атаку, не в одну калітку, але тим паче було б те ж саме. Єдиний супротивник, якого ми бачимо, це поки що Дріми. Але до холіварів, я ще раз кажу, ми доходити не будемо, тобто ми не будемо там робити те, що було в єнотах з дрімами. Тобто це вже на чіткому контролі стоїть.
Окей. Дозволь мені зараз посадити насіння війни. Якщо я правильно зрозумів, ти щойно сказав, що ти не розцінюєш як собі рівних жоден клан на сервері, окрім дрімів, правильно?
Та ну, братан, давай так, і наші любі слухачі.
<laughs>
Якщо хтось хоче побитися, ми залітаємо на ГВГ, в принципі, буде в нас одна тера. Ставте, будь ласка, боже, ми тільки за фан. Ну, типу, якщо я комусь кидаю зараз виклик, ну, окей, базара ноль. Я просто, типу, і весь наш клан, ми всі повинні розуміти, що ми тепер граємо більш збалансовано, ми тепер граємо більш відповідально, можна сказати, більш професійно. Чому? Тому що були якісь моменти в єнотах, на які ми закривали очі, а вони потім нам боком вилізли, тобто, сам розумієш. Це, в принципі, єноти як перша дитина в сім'ї, яку там, якщо щось не вийшло, можна зробити другу, типу, і все вже там більш свої, скажімо так, стейки, поняв, виправити. <laughs>
Окей, я зрозумів. Добре. Тоді знову ж таки питання. Набір 70+, і от історія дрімів, та, вони роблять академки, вони роблять там інший клан, де вони набирають менших, прокачують, і вони от виглядають так, ніби готові брати масовкою. А що ти думаєш про цю стратегію дрімів? Тому що в нас вона інакша, тобто, я так розумію, ми набираємо лише високорейтингових, високорівневих гравців, а тут навпаки, чим побільше і створювати таку велику команду. Що ти про це думаєш?
Дивись, зараз яка ситуація. Ми зробили новий тех, да, ми його зробили там не з нуля, тобто, ну, це вірно, але тим паче за 2 тижні бекграунду, який в нас є, тобто андерграунду, перепрошую, нам потрібно буде зробити там дуже багато речей, які, наприклад, інші клани робили там на протязі всього існування серверу. І вписувати в себе концепцію академ-кланів — це не дуже правдива для нас історія. Я не кажу, що це погано або що це добре. Тобто, ну, той, хто як може, він так і робить. Але ця страта нам не підходить. Чому? Тому що в нас нема на то часу наразі. Ось, тобто ми там запулили PvP-івент, реєструйтеся, заходьте, тобто це для всього сервера, це не тільки для нового клану. Це зробили банк і, типу, там призи супер. Розумієш, і оцю всю історію, наприклад, якщо ми візьмемо цей PvP-івент, та його потрібно було організувати, продумати і тому подібне. І це дуже багато часу зайняло. Возитися зараз з академками, ну, ми не можемо собі дозволити. Чому? Тому що це, на жаль, не пріоритетна місія. З приводу тактики дрімів, ну, дивись, те, що вони збирають весь сервер, це, мабуть, для них добре.
Але для серверу мені здається, що це не дуже добре. Чому? Тому що якщо типи зберуть весь сервер в один клан, вони просто будуть потім фанитися один з одним, типу, і все, і на цьому все і закінчиться. Ну, тобто не буде сенсу, наприклад, якщо там 300 умовних слотів або 500 умовних слотів грає на сервері, і там 250, там 300 типів вже сидять в дрімах і в їх академках. Ну, типу, який клан зможе їм конкуренцію сопоставити? Да ніякий. Чому? Тому що чел з академки може зайти на підсад до основи і потім, типу, підмінити когось, якщо, наприклад, в того там зможе він зайти, наприклад, на то ж саме ГВГ або фан. Тобто, ну, ти ж сам розумієш, що ця історія, вона навпаки душить сервер. Я не можу сказати, що вона якось буде добре впливати на сервер. Мені здається, що, але це на мою особисту думку, ось я її нікому не нав'язую, тобто, ну, це історія якась утопічна для мене.
Окей, прийнято, прийнято. Тоді давай ще два слова про PvP-івент. Сказати людям, що це, більше розуміння було в людей.
Дивіться, в PvP івент, яка концепція? Тобто ми просто хочемо залучити гравців до PvP івентів. Можливо, ми хочемо залучити адміністрацію для того, щоб вона проводила такі PvP івенти хоча б раз на тиждень, коли всіх вихідний, там, наприклад, у неділю або в ще якийсь день, тобто подумайте з приводу цього. І це, в принципі, ну, по-перше, це тренування для інших гільдій, там, наприклад, навіть PvE гільдій, такі як там Борщі, Банда, або для гільдій, які не дуже віддупляють в тому всьому, тобто, або для мемберів цих гільдій, які не дуже розуміють, там, наприклад, що потрібно робити на фанах і тому подібне. Навіть як взяти асіст, тобто, ну, там в нас пів серверу, мені здається, не знають, як брати асіст. Ось, я не можу сказати, що такі, не можу конкретних людей виділити, але тим паче, ну, це прослідовується, поняв? І це буде добрий буст насамперед до ПВП, бо чому? Тому що ПВЕ концепт, він вже доходить плюс-мінус до фіналу. Там є люди, які вже апають 100-й level, там підходять до 100-го левелу, залишається виформити собі фінал шмот, і, в принципі, і все. А що з тим шмотом фінальним робити, ніхто ще і дупля не відбиває. Чому? Тому що вдягати твінів, то ти задушишся, ну, типу, постійно вдягати твінів. А саме реалізовувати, наприклад, цей шмот в ПВП, це було б дуже прикольно. Ось, тому якийсь такий месендж. І плюс ще це піар-компанія.
Окей.
<laughs> Сам розумієш.
Топ. Топ, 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 топ. Окей, я думаю, що в нас насправді вийшло дуже прикольне об'ємне інтерв'ю. Дуже багато тем ми зачепили. Наостанок даю тобі можливість сказати щось гравцям серверу, можливо, якось додатково представити ще свій клан.
Та ну, в принципі, що можу сказати? Вступайте, 70+, буде весело, будуть цікаві івенти, будуть цікаві бонуси і тому подібне в клані. Ось, якщо хочете підтримати, підтримуйте, вступайте, долучайтеся, в нас співбесіда в ДС, тобто заходьте до нас в Discord. Скоро зробимо афішу клану вже, і, в принципі, там вже можна буде дізнатися, або якщо там в світі зустрінете Suddenly, пишіть в ПМ, порішаємо. В принципі, все.
Отож, з вами був мастер клану Qualität Suddenly і я Overcompensate. Ми вам дякуємо за перегляд цього інтерв'ю. Якщо у вас є бажання послухати когось ще з мастерів кланів, будь ласка, пишіть їхні нікнейми в коментарях, і ми спробуємо до них достукатись і записати з ними інтерв'ю. Дякуємо вам за перегляд і бережіть себе.
Maybe overcompensate.